Привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Віка ТВ номер один, і сьогодні я вам розповім, як робити така, таку відкритку. Я вам вчора обіцяла. Для цього нам знадобиться клей, олівець, ножниці, квітка, лінійка і нитка, і листок. Беремо листок, олівець і лінійку. Відміряємо п'ятнадцять сантиметрів. Так. п'ятнадцять сантиметрів буде ось тут. Ставимо тут крапочку, перевертаємо, рівняємо і ставимо тут крапочку. Так. Тепер з цього місця сюди. Ставимо тут крапочку. Тепер беремо лінійку і ці всі лінії з'єднуємо, щоб легше було вирізати. З'єднали одну лінію і з'єднали другу. Так. Так. Відклали олівець, він нам більше не знадобиться. Ріжемо. Так. Ну, можна використати декоративну, декоративний папір, але я використовую нормальний звичайний папір. Так, це нам також більше не знадобиться. Так, тепер беремо, тепер беремо, тепер беремо і складаємо тако. І бажано, щоб склали рівно. У мене чуть-чуть криво, чуть-чуть рівно, я не знаю. Тепер беремо і тако складаємо. Так. І тепер беремо. І тепер беремо тако. Складаємо ось це. Так. І ось це складаємо. Так, склали. Тепер беремо клей і все склеюємо. Клей такий сухий, так скажемо. І тако мастимо. Так, складаємо. Тепер мастимо тиво.
Теж складаємо. Ось це і ось це. Складаємо. Тепер наша відкритка готова. Беремо це і складаємо. І, наприклад, візьмемо листок. Так. І ще зменшимо її трошки. Тепер, тепер щось намалюємо. Наприклад, сердечко. <laughs> Вибачте, друзі. Дорогі друзі. Малюємо такі сердечка і кладемо. Тепер беремо нитку і зав'язуємо. Взяли нитку, зав'язали так і відрізали лишнє. Ну, і відкритка майже готова. І відкритка майже готова. Тепер беремо квітку і вставляємо. Ось така вийшла в нас гарна маленька відкритка. Її можна використовувати, щоб когось запросити, можна комусь подарувати. Так як я казала, я сьогодні йду на день народження до своєї тітки, і я буду дарувати їй ось таку відкритку з цією самою квіткою. Ну що ж, з вами була Віка ТВ номер один. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім удачі, всім па-па!